Пройшовся вражий черевик по квіточці країні. Живе упертий домовик в зруйнованій хатині. Півдаху цілі і три стіни, уламки, скло, ганчір'я. А люди на війну пішли до вибуху в подвір'ї. Але незламний домовик господарів чекає. І так, як завжди, так, як звик, про ту хатину дбає. Працює з ним сім'я мишей. Швидкі, слухняні, гречні. Зробили сховок із дверей, збирають цілі речі. Знайшли годинник з ланцюжком, посріблену ікону із фотокартками альбом. Стягнули все до схрону. Пес приблудився старий і кіт прийняли за родину, пром'яли стежку до воріт. З живим жива хатина. Хоч пахне лихом із гаїв, пощезне то до денця, і милих, рідних хазяїв домовичок діждеться. В труді, без розпачу і скарг він зрана й до смерку. І береже найбільший скарб – хазяйчину цукерку.